Виконання обчислень у табличному процесорі Excel. Сьогодні ми з вами розглядаємо тему формули в Excel. Для того, щоб написати формулу в Excel для обчислення, ну, наприклад, периметра прямокутника чи його площі, чи щось інше, потрібно дотримуватися таких правил під час уведення формул. По-перше, кожна формула починається із знака дорівнює. Можете побачити зразки. Дорівнює, ось дорівнює, дорівнює. Далі. Для позначення математичних дій використовуються такі оператори. Плюс додавання, зірочка множення, такий значок піднесення до степеня, мінус віднімання, похила риска ділення, відсотки знаходження відсотків. У формулах Excel не можна пропускати оператор множення, так як ми пишемо звичайні приклади чи рівняння з математики. Далі, пріоритет операції зберігається з порядком виконання, збігається з порядком виконання операцій, прийнятим у математиці, за окремим винятком. Операція знаходження протилежного числа в Excel має вищий пріоритет, ніж піднесення до степеня. В своїй папці створюємо аркуш Microsoft Excel. Назвемо його прямокутник. І відкриємо. Завдання сьогодні таке, дивимося в щоденнику. Створити таблицю для обчислення периметра і площі прямокутника, якщо дано його сторону. Створимо таку таблицю. Прямокутника дві сторони. І так. В клітинці А один ми напишемо сторона А. Далі, в клітинці Б один напишемо сторона Б. Сторона Б. Далі. Бачимо, що трошки не вміщається, значить, що ми робимо? Змінюємо розміри стовпця, ширину. Е, потрібно мишку навести на межі А і Б стовпця і натиснути мишку і трошечки перенести. Сторона А, сторона Б. Так. Далі, завдання наше сьогодні обчислити периметр. Периметр. Ой. Периметр.
Так, периметр. І площу прямокутника. Так, площа. Площа. Сторону поки що ми будемо самі задавати, наприклад, там три, чотири. Тепер периметр. Потрібно написати формулу для обчислення. В Excel формула починається із знака дорівнює. Пишемо дорівнює. Далі згадуємо формулу периметра. Треба сторони додати, і так як їх дві, помножити на два. Додавання буде першим, то воно буде в дужках. Відкриваємо дужку. І, щоб не писати адресу клітинки, ми натискаємо на цю клітинку, автоматично ми бачимо її адресу А два. Далі додати, натискаємо на другу сторону. Це в нас вже буде клітинка Б два, бачимо, написали. Закриваємо дужку, далі згадуємо, що помножити це зірочка, помножити на два. Формула готова. Дві сторони додати, помножити на два, натискаємо Enter, все, периметр порахував. Далі, давайте ще виберемо кілька сторін, допустимо, там п'ять, сім, вісім, дванадцять, шість, там дев'ять. І тепер, для того, щоб формулу кожен раз не писати, значить, ми виконуємо, користуємося автозаповненням, копіюємо формулу. Звертаємо увагу, коли клітинка оця з формулою з нашим периметром виділена, справа внизу цього прямокутничка є чорний невеличкий квадратик. Ми на нього наводимо, коли з'являється чорний хрестик, натискаємо мишку і протягуємо до, ще в нас є три сторони. І автоматично можете подивитися, в рядку формул формула скопіювалася. Далі виконуємо все це для площі. Теж формула починається з дорівнює, щоб обчислити площу прямокутника, з математики знаємо, треба сторону А, ось наша три, помножити, згадуємо, що це зірочка, а не крапочка, і помножити на другу сторону, сторону Б, клітинка Б два. Натискаємо Enter, все, площа готова. Таким самим способом шукаємо цю позначку, квадратик маленький, чорний, наводимо мишкою, протягуємо для всіх прямокутників. Ну, далі, що залишилося, виділити табличку і певним чином її оформити. Так, можна натиснути праву кнопку «Формат ячеєк», можна формат цей самий, ось ячейки формат натиснути на стрічці. Так, значить, нас цікавить Так, нас цікавить границя, тобто, щоб обведено було, ну, такими лініями чорними. Ми натискаємо і внутрішні, і зовнішні. Окей. І тепер подивіться, в нас вже в звичному вигляді в нас табличка. Далі можемо виділити, наприклад, перший, перший рядочок, де в нас сторона А, сторона Б, периметр, вибрати, наприклад, більший шрифт, жирний поставити. Ага. Зараз ще раз виділяємо все. Так, жирний, дванадцять, так, Ж, дванадцять. Можна навіть колір інший, наприклад, там синій взяти. Можемо виставити посередині, щоб так, щоб був текст посередині. Так. Також можна заливку зробити. Заливка така баночка перевернута. Ну, тільки колір вибираємо такий світленький. Так. Ось, будь ласка. Ну, так само можемо вирівнювати, вирівнювання зробити і тут, допустимо, посередині поставити і зробити теж ось таку заливку. Далі, для того, щоб відправити вчителеві, що потрібно зробити? Цей файл зберегти. Так як ми вже його створили, назвали, просто ось файл або сохранити, або зберегти, дивлячись на якій мові. І тепер в щоденнику, в щоденнику знаходите своє дистанційне завдання, у вас написано Д З, червоний хрестик, натискаєте його. І, значить, вам потрібно буде цей файлик прикріпити, ось та папочка, обрати, знайти, де ви робили. Я ось робила в інформатиці в папці в сьомому класі. Знайти цей файлик, ось екселівський прямокутник, відкрити, ось він завантажився, і натиснути кнопочку «Зберегти». Все завдання готове. Чекаю на ваші завдання, на ваші таблички.